Мої вітання! В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Традиційно 7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. З нагоди свята в облмуздрамтеатрі відбулись урочисті збори. У святковому заході взяли участь керівництво та депутати облради, представники виконавчої влади, керівники районних, міських та сільських рад області. Кращі працівники самоврядних органів краю отримали нагороди головного представницького органу. Відзначили і переможців конкурсу обласної ради серед засобів масової інформації на краще висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування. Окрім того, було вручено відзнаки почесному громадянину Волині Олександру Огородніку, художньому керівнику заслуженого народного ансамблю пісні і танцю України «Колос». Відповідне розпорядження було прийнято на 13-й сесії обласної ради. Про досягнення самоврядних органів області у своїй доповіді присутніх інформував голова Волиньради Володимир Войтович. Між тим, триває підготовка до 14-ї сесії обласної ради, що, нагадаємо, запланована на 21 грудня. До виконавчого апарату подано майже 80 проєктів рішень. На окремих з них ми зосередимо вашу увагу у сюжеті, яким продовжуємо випуск. На розгляд депутатів розробниками запропоновано 10 нових регіональних програм, що охоплюють чи не усі сфери життєдіяльності області. Втім, наймасштабніший документ, що планують затвердити на грудневій сесії – програма економічного і соціального розвитку Волині на 2013 рік. На переконання голови облради Володимира Войтовича, пріоритети у наступному році не зміняться. Значна увага в області приділятиметься енергозберігаючим заходам, надалі зміцнюватимуть лікувально-діагностичну базу медичних закладів, подбають і про освітян.
Ми будемо працювати і далі над розвитком дошкільної освіти. І особливо в такому плані щодо мінімізації шкідливих впливів на здоров'я дошкільнят. Що я маю на увазі? Крім того, що ми будемо відкривати нові групи, крім того, що ми будемо завершувати будівництво і добудови дитячих садків, які реально можуть бути, так би мовити, здаточними в наступному році, ми ще визначилися у тому, що буде масово проходити заміна шкідливих для здоров'я дітей шиферних дахів.
Ряд цільових регіональних програм, що виносяться на 14-ту сесію, стосуються поліпшень у сфері житлово-комунального господарства. Абсолютною інновацією реалізація в нашій області програми сприяння діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, що розрахована на найближчі 3 роки. Сьогодні у нашому краї налічується понад 3 сотні об'єднань квартиронаймачів.
Ми в програмі закладаємо, що ми в 2015-му, початок 2016-го, ну, плануємо мати більше 900 ОСББ. Вперше уряд прийняв рішення за ініціативи, за соціальною ініціативою президента підтримати юридичні особи в лице ОСББ. Значить, ми 2 тижні тому утримали на Волинь 6,2 мільйона, на 4 мільйона 7 ОСББ вже підписали кредит на оновлення житлово-комунального господарства, на утеплення будівель, на заміну вікон, дверей, на заміну котельного обладнання і так далі, на модернізацію.
Ще одна програма, яка стосується житлового фонду краян, покликана забезпечити передачу гуртожитків, які є об'єктами права державної власності, у власність територіальних громад області задля реалізації житлових прав тамтешніх мешканців. Загалом упродовж 2012-2015 років у власність громад планується передати 5 таких гуртожитків. Крім того, депутатам запропонують підтримати подальшу реалізацію в нашій області програми «Питна вода», що розрахована до 2020 року.
В цьому році ми з державного бюджету і співфінансування з районних, міських і обласних бюджетів загальна сума освоєння коштів була 36 мільйонів. На наступний рік ми закладаємо таку ж суму. На період до 2020 року загальна сума, яку ми плануємо освоїти, це буде 149, але я думаю, вона повинна бути більше. Бо з кожним роком ми бачимо, що на програму «Питна вода» держава дає все більше і більше грошей. Основні заходи: ми беремо обладнання. Обладнання – це взагалі, ну, в такому жахливому стані. Заміна обладнання, заміна насосів, заміна самих труб.
Також на розгляд сесії пропонується одна нова сільськогосподарська програма, пріоритетним завданням якої є розвиток на Волині галузі м'ясного скотарства. Реалізовуватиметься вона у найближчі 3 роки.
В усьому світі привілеї у споживанні м'яса яловичини над виробництвом молока. Причому м'ясо яловичини – це говорить про достаток держави. Якщо сьогодні суспільство споживає більше птиці, воно дешеве м'ясо. Ну, ясно, ринок ми то насичуємо, забезпечуємо, але це м'ясо дешеве. Тобто суспільству не дуже багато. Перехідне свинина, а яловичина – це м'ясо для достатньо так, зрілого і багатого суспільства. Програма розвитку м'ясного скотарства на Волині вкрай необхідна, тому що і це не говорить про те, що завтра негайно на неї треба виділяти кошти. Сьогодні держава достатньо коштів виділяє, але враховуючи ті кошти, які будуть виділятися районами, які виділяються місцевими господарствами, які будемо ми виділяти, особливо на селекційну племінну роботу, закупівлю племінних тварин, їх оцінку продуктивності по якості, то в комплексі Зберуться кошти, і в комплексі воно дасть нам поштовх у його подальшому розвитку.
Окрім того, депутатам запропонують затвердити програму розвитку місцевого самоврядування у Волинській області на найближчі 3 роки.
Ми сьогодні не ставили в проєкті програми тих чи інших коштів на 13, 14, 15 рік. Ми їх не ставили. Будуть можливості. Ми будемо лобіювати у сесійній залі виділення коштів під цю програму. Скажімо, чому б нам з депутатами обласної ради, з депутатами інших місцевих рад не відвідати інші області, не укласти угоди, в інші держави поїхати, подивитися, як місцеве самоврядування працює. Такі плани є. Чи є, але для цього потрібен ресурс. Крім цього, навчання, різноманітні навчання, семінари проводити для працівників органів місцевого самоврядування, навіть навчання для голів комісій районних і міських рад і так далі. Тому ця робота потребує фінансового ресурсу. Він не буде такий значний, але він дасть можливість працювати більш системно і в динаміці проводити цю роботу.
На розгляд сесії традиційно виноситиметься ряд майнових питань, серед яких кадрові. Чимало проєктів рішень також стосуватиметься приміщень обласної комунальної власності.
Ми будемо приймати рішення про утворення відділення Волинського обласного краєзнавчого музею, відділення музей історії Луцького братства. Цю роботу провів Андрій Іванович Бондарчук. Ця робота завершена, але і музей не може існувати без фінансового забезпечення. Тому на розгляд депутатів буде запропоновано такий проект рішення. Є така ініціатива нашого Волинського обласного онкологічного диспансеру щодо певних поліпшень у приміщенні і надання дозволу на реконструкцію приміщення з участю такого підприємства, як «Волиньфарм», для відкриття у майбутньому там аптеки.
Буде у порядку денному і ряд так званих екологічних питань, що, зокрема, стосуватиметься надання у користування гірничих відводів та мисливських угідь області. Заслухають на сесії звіт постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального використання природних ресурсів. Рада повторно розглядатиме питання про звіт бюджетної комісії, що, нагадаємо, не був підтриманий на минулій сесії. Відповідний проєкт рішення подав член цієї комісії депутат Ігор Гузь.
Тому що наша комісія працює найбільш інтенсивно зі всіх комісій. Вона дуже важлива для, скажімо, роботи. Я оцінюю роботу голови комісії Анатолія Петровича Грицюка позитивно. Він має досвід, має кваліфікацію, він ефективно займається цими питаннями. Тому я особисто, як член комісії, буду просити депутатів, аби вони Підтримали цей звіт, його затвердили, і ми перейшли до, скажімо, підготовки і формування бюджету 2013 року.
Традиційно на розгляд сесії подано кілька звернень облради до центральних органів влади. Депутат Сергій Слабенко пропонує колегам звернутися до Генпрокуратури України та прокуратури області щодо надання інформації по проведених перевірках з питань голосування у Волинраді чужими картками. Аби унеможливити практику кнопкодавства, обранець пропонує внести доповнення до регламенту обласної ради.
То вони полягають в тому, що обласна прокуратура в своїх відповідях вже неодноразово звертала увагу, що є необхідність в порядку покращення регламенту, в порядку посилення відповідальності депутатів за виконання покладених на них функцій, вчинити такий ряд заходів, які би не дозволяли або максимально унеможливили б прийняття рішень в нелегітимний спосіб. Тому мої зміни направлені саме на те, щоб жорсткіше, можливо, але контролювати порядок як присутності депутатів, так і можливості перевірити їхню присутність при розгляді будь-якого питання порядку денного, якщо в цьому виникає потреба.
Сергій Слабенко також пропонує ще раз привернути увагу до мовного закону, зокрема звернувшись до Конституційного суду України з конституційним поданням у зв'язку з прийняттям закону про засади державної мовної політики.
Прийнявши звернення до волинян, ми повинні би звернутися і до органів державної влади, таким яким є Конституційний суд України, в частині того, щоб він окремі положення закону визнав такими, що не відповідають вимогам Конституції. А наші колеги з інших міських, обласних рад також вже готували такі конституційні подання. Я вважаю, що якщо в цьому процесі прийме участь волиняни в особі Волинської обласної ради як суб'єкта конституційного подання, це яскраво засвідчить наше відношення до таких антиконституційних законів.
Ще один проект рішення, що стосуватиметься мовного питання в Україні, подано за ініціативи керівника фракції партії регіонів Олександра Башкаленка.
Звернення з конкретними пропозиціями, що ми хочемо. Ми хочемо, щоб були окремі гроші в державному бюджеті окремою строчкою на підтримку української мови, книговидання і так далі, і тому подібне.
Відбувся День депутата обласної ради. Обранці Волинської громади мали нагоду ознайомитись, як впроваджуються енергозберігаючі заходи на об'єктах соціальної інфраструктури Ратнівського та Старовижівського районів. Голова обласної ради Володимир Войтович наголосив, що сьогодні вкрай важливим є стимулювання виробництва альтернативних джерел енергії та їх використання на території області. Він нагадав колегам, що обласною радою затверджено регіональну програму підвищення енергоефективності та програму модернізації комунальної теплоенергетики області, що розраховані до 2015 року. Ці два документи покликані сприяти впровадженню енергозберігаючих технологій за рахунок застосування механізму економічного стимулювання ощадливого споживання енергоносіїв.
Програми ми маємо удосконалювати і слідкувати за оцими процесами, які йдуть на виробництві, які йдуть на споживчому ринку, І впливати на ці процеси. Бо ми можемо заговорити тему, будемо говорити, що газ російський дорогий, нам не вигідно, і хай там забирає Росія собі той газ і так далі. А самі нічого не робити в цьому плані. Тобто комплексний підхід до вирішення питань цих. В державі це питання визнано як один із пріоритетів економічної політики. Це найважливіше питання щодо енергетичної незалежності або звести до мінімуму енергетичну залежність України від імпортних видів палива.
Учасники Дня депутата мали нагоду оглянути українсько-литовське підприємство «Волинь-Кальвіс», що розташовується у Ковелі. Це відомий у нашому краї та за його межами виробник водогрійних твердопаливних промислових котлів. Як розповів директор виробництва Анатолій Понікарчук, попит на продукцію підприємства є не лише на вітчизняному ринку, а й за кордоном – у Литві, Вірменії та Польщі. В межах області підприємство є одним із головних підрядників у реалізації регіональних цільових програм з енергозбереження. За словами директора, підприємством уже освоєно майже 2 мільйони гривень коштів обласного бюджету. Твердопаливні котли встановлено на понад 3 десятках об'єктів.
Це об'єкти, можна сказати, соцкультпобуту, а саме ФАПи, дитячі садочки, школи, будинки культури. От таких є чотири напрямки. Ну і кілька амбулаторій є ще. Ну, вина десь або затримка є в тій частині, в частині неготовності об'єктів, скажімо, там, де нема котельні, тому що будівництвом ми не займаємося, ми якби формуємо і обв'язуємо, робимо в мережу самі котли. Ну, турбує, звичайно, стан розрахунків.
Під час поїздки депутати обласної ради мали змогу на власні очі переконатись в ефективності використання твердопаливних котлів, відвідавши ряд об'єктів соціальної та культурної сфери села Видраниця Ратнівського району. У місцевому навчально-виховному комплексі нині навчається 200 дітей. За словами директора Василя Авдіюка, останні 3 роки школа опалюється виключно дровами та торфобрикетом. Перевага, за його словами, відчутна.
На сьогоднішній день площа шкільного приміщення 3200 квадратів. На цей сезон ми заготовили 120 кубів дров і 60 тонн торфобрикету. Це повинно вистачити абсолютно повністю на цей сезон. Якщо взяти по коштах, то на опалювальний сезон ми в цьому році затратимо 40 тисяч гривень. Якщо порівняти із газом, то для газового котла потрібно було як мінімум 120 тисяч. Тобто економія, ми ще це прораховували у 2008 році, і на сьогоднішній день економія більш ніж в 3 рази.
Сучасний твердопаливний котел встановлено і у місцевому сільському клубі. За словами голови Ратнівської райради Миколи Макарука, такі приклади в районі не поодинокі.
У нас є замшаний будинок культури, по такому принципу опалюється, Подібний в клуб в селі Річиця. І на наступний рік будемо максимум виділяти кошти, щоб завершити опалення закладів культури також з такими системами опалення. На сьогодні в нашому районі бюджетні заклади більше на 80% вже переведені на опалення місцевими ресурсами. Це торфобрикетом, дровами. Ну, місцевий ресурс також і вугілля з нововолинських шахт.
У Ратнівській центральній районній лікарні кілька років тому також встановлено два твердопаливні котли «Волинь-Кальвіс», а також замінено теплотрасу. Як розповів головний лікар медзакладу, депутат обласної ради Михайло Бегаль, протягом опалювального сезону 2011-2012 років витрати на опалення лікарні склали близько 500 тисяч гривень. У випадку опалення газовими котлами ця сума сягнула б майже 2 мільйонів гривень.
Тобто, як мінімум, 1,2 мільйона – це чиста економія. Відповідно, нам це все дозволяє якось потрошки жити і вкладати гроші потрохи в обладнання, в матеріали, ремонти по палатах, по кабінетах. Ми так потрошки йдемо. Тепловий режим ми забезпечуємо повністю. У нас фіксована цифра, в роддомі на посту має бути 21 градус на даний час. На посту, це в коридорі. По палатах зрозуміло, що це на 2-3 градуси більше. Якщо ми не досягаємо до 24-25 градусів, ми підтягуємо там тоді вже електрокамінами.
Розраховуючи на сприяння, Михайло Бегаль поділився із колегами проблемою, із якою зіткнувся головний лікувальний заклад району. Сьогодні тут гостро стоїть питання укріплення та утеплення стін, а також встановлення шатрової покрівлі.
Є ряд таких грубих порушень. От, наприклад, чердак товщиною в одну цеглину. Промерзає наскрізь і з середини така, в зимовий період така наморозь всередині. Воно розрушується, місцями цегла там розрушується, вже починає падати зверху. Ну це біда, це просто біда натуральна, обвалиться лікарня і все. Тобто це має бути і укріплення, і паралельно має бути утеплення. Проект, кажу, проектні роботи на це зроблені, вони чекають свого часу.
Перебуваючи у Старовижівському районі, депутати відвідали нещодавно реконструйовану, у тому числі за кошти обласного бюджету, загальноосвітню школу 1-3 ступенів села Смідин. Як розповіла директор освітньої установи Марія Омельчук, у тутешній котельні встановлено два промислових твердопаливних водогрійних котли з ручним завантаженням палива.
Значить, ми топимо місцевим паливом. Дрова заготовляємо самі своїми силами, кочегари наші технічні працівники. Ну, якщо порівняти з нашою минулорічною котельнею, нам набагато краще, тому що котельня знаходилася на відстані 250 метрів від школи. Та скільки ми гріли землі, теплотраса була стара, котельня побудована в 76-му році в нас була. Котли в нас були великі тіністу, зараз котли в нас такі економні. І в старій котельні ми за опалювальний сезон витрачали 200-220 тонн вугілля.
Депутатам обласної ради також запропонували відвідати виробничі потужності підприємства «Старовижівське паливо-торф», що спеціалізується на виробництві торфу тирсогранул з місцевих покладів торфу та відходів лісопереробки.
Продуктивність, скажімо, однієї лінії теперішньої, що зараз працює, порядка 200 тонн. Ну, перспективи наші на майбутнє, якщо дві лінії буде в повному обсязі працювати, І не буде збоїв з сировиною, ну, ми так плануємо порядка 500 тонн. Місяць. Місяць, да.
Торфотирсогранули, що виробляються на цьому підприємстві, в основному експортуються у сусідню Польщу. Не використовується у нашому краї і продукція інших майже трьох десятків подібних підприємств, які працюють на теренах Волині.
Виробництво вже є, виробництво пішло вперед, котельні господарства до цього ще не підтягнулися. І на даному етапі нам задорого буде в бюджеті платити за це і використовувати. А чому б не працювати в рамках цих програм, які ми маємо з енергозбереження, і населенню надавати кредити або відсотки, частково хоча б відшкодовувати людям, які будуть купувати ці котли. А чому ні? 49% споживачів усіх паливних ресурсів, паливно-енергетичних ресурсів, це є населення. Якщо ми хочемо, щоб переходили на місцеві види палива, і саме на такі, чому не допомогти хоча б частково нашим селянам в основному, а може і в місті, хто побажає, отаким шляхом.
І наостанок наша традиційна депутатська рубрика. Сьогодні до вашої уваги розмова із Василем Пецентієм. Ось уже четверте скликання він є обранцем Волинського парламенту. Усе своє життя він віддав медицині і до сьогодні очолює хірургічне відділення Старовижівської центральної районної лікарні. У 2009-му Василю Пилиповичу присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України». Як медик із 40-річним стажем переконаний, реформування медицини сьогодні не на часі в державі. 3 роки Василь Пецентій працював на умовах контракту лікарем-хірургом в Африканській республіці Туніс. Там на практиці зіткнувся зі страховою медициною. Він переконаний, що саме за нею майбутнє.
Якщо реформу починати, то треба з законів, що ти такий та така та лікарня, ти де надаєш то-то, то-то, і тільки на таких-то там розцінках, на таких-то умовах. О. А у нас так, дадуть тим гроші, від тих перекачають у цю лікарню і все. І знову людей лишать ні з чим. Розумієте? Бо це якщо робити, то треба робити вже з прорахунками із міністерства, і з підтвердженням законом, що ти не перевищиш закону, ти не візьмеш. В одній лікарні буде стоїти один аналіз такий, а в другій лікарні буде стоїти такий. І обстеження так. І то МРТ от зараз в Ковелі поставили, да? Зараз воно 380 рублів, а потім він скаже 500 рублів давайте, чи 600 рублів. А на якому основанні?
В обласній раді Василь Пецентій представляє інтереси Старовижівської громади. На його думку, політичним дискусіям у сесійній залі не місце. Депутати до місцевих рад мають обиратись виключно за мажоритарною системою.
До мене приходять і питають. Ми ж за вас голосували. Ще з дверей каже, а я за вас, доктор, голосувала. Я кажу, ну і добре, я вам дякую. Сідайте, будемо рішати питання. Понімаєте, люди йдуть, у них вже внутрішні, воно вже закладено внутрішнє, що я за нього голосувала, значить він мені має той. А що партія? Партія, поки вона прокрутить через Київ, поки дійде до Старої Вижівки, може пройти багато років і нічого не той. Прийде друга партія, скаже, ти служив тому, тепер ми по-другому. Це від цього страдають. Та, Верховна Рада хай собі там політичні питання рішають, але місцева влада і місцеві депутати, вони мають обиратися, щоб їх люди обирали, щоб їх можна відозвати, що з ними можна було говорити.
В усіх його депутатських запитах, озвучених на сесіях, відображені проблеми, з якими щоденно стикаються його виборці і пацієнти. Вже двічі обранець звертався з приводу неякісної м'ясної та молочної продукції, адже медик щодня стикається із наслідками поганого харчування краян.
І, як правило, гастрити, гепатити, це панкреатити, це то, що я кожен день, в принципі, лікую і надаю допомогу. І я знаю, від чого це береться. І це питання я не знаю, вже мене два рази, дві відповіді мені дали вже, але на цей год я знов буду стимулювати. І, слава Богу, вже і до Азарова це діло дійшло. І Азаров сказав, що зменшити. Колись були гости, це було прекрасно. А зараз ТУ, що хочу, то написав і випускаю згідно того, що я записав рецептуру. Це ТУ – це той самий рецепт, що туди входить. Але чи він нормальний, чи він ненормальний, це вже нікого не інтересує.
Депутат Пецентій є членом постійної комісії обласної ради з питань промисловості, транспорту, зв'язку, ПЕК, архітектури, будівництва та ЖКГ. Каже, що цю комісію обрав не випадково.
Я був в плану бюджетній комісії. І гроші ми виділяємо, і нормально виділяємо, але коли ділять, то ділять якраз іменно в цій комісії. І мій район получався обділений. Я не хочу інші райони, щоб обділили, але не хочу, що і мого наказали. Розумієте? А якраз ця комісія, вона якраз і по будівництву, і по промисловості, і вона і по цьому, і по транспорту, і по зв'язку, і по дорогам, і по всьому. Це всі грошики проходять через цю комісію.
Діти Василя Пецентія теж медики. Донька Наталія – лікар-лор, син Володимир – кардіохірург.
У мене, в принципі, вся династія лікарів, і свати мої лікарі, одна тільки сваха, що не лікар, а то ті всі, і невістка, і зять лікар.
Його розрада у онуках, які частенько навідуються до дідуся у гості. Захоплюється Василь Пилипович мисливством, хоча здоров'я, каже, вже підводить. По життю депутат називає себе націоналістом, йому небайдужа доля України.
Я б був би гордий і радий, як то кажуть, щоб я, хоч би вмираючи, але я вже познав, що у нас є патріоти, ті, які захищають кругом, де б не було, Україну.
І це все на сьогодні. Більше інформації читайте на офіційному сайті обласної ради та на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у віснику. Нехай вам щастить!